Так само є. Але кому таке підходить? Специфічний фасон, довжина, якість, ну ніяк не прикрасять і не зігріють. Але з гарним стилістом в H&M можна перли знайти. Подивіться, яка непогана курточка з вельвета. Вона може бути як самодостатня, так і піддівальна. Ну і, звичайно, old money без money. Ось ця спідниця. Фасон класний, денім непоганий. І сидіти буде на вас також непогано. Тренд клітинка. Зараз дуже актуальний, але клітинка клітинки різні. Ця дуже чітка. Якби було якесь драпування, якась діагональ, а таке полотнище в квадрати, ну ні. Ось такий жилет. Класний такий плотний льон. Вона утеплена, ця жилетка, гарний комір, але ось це все.